Всім привіт! Вітаю! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні я хочу з вами поділитися своєю посилочкою, яка приїхала мені від Юлі. Я надзвичайно щаслива. Юлічка, тобі величезне дякую. Це для мене було дуже неочікувано і приємно, що дівчата в такі нелегкі часи тішать різними подаруночками. Я так швиденько при вас прибігла і хочу зробити розпаковку, бо вже не терпиться побачити, що там. Ой, одним словом, сьогодні був, посилочка до мене приїхала ще в суботу, але сьогодні був така можливість, щоб я її забрала. Ого! Ось так виглядає коробка, така гарна, красива, прям новорічна. Дуже, дуже цікаво. Ну що ж, я не знаю, де тут початок, напевно, ось тут. І будемо з вами її розпаковувати. І перші враження, як завжди, <laughs> дуже такі приємні. Так, все, це чудово розпаковувати. Так, а ви мені напишіть, який у вас настрій. Дехто вже і Різдво відсвяткував, дехто ж тільки збирається. Цей рік такий, знаєте, в нас переломний, на мою думку. Але нічого, потрошки, потрошки, помаленьку, і ми з вами стаємо щораз тим сильніші, мужніші, сміливіші. Ого, Юля <laughs> запакувала все на славу. Вау! Подивіться, яка краса, скільки всякої всячини. Юля! Ой, ну давайте я розпочну з однієї коробочки. Я не є консультантом в компанії Oriflame, якось в мене не склалося, і з початком війни в нас тут був недалеко такий консультативний центр, їхній офіс, і вони перестали там, деякий період попрацювали і перестали там працювати, закрилися. От, і я якось поділилася з Юлією, що мені дуже хотілося цей аромат, це Love Potion Midnight Wish. Я коли бачила в Юлі ті парфуми, я завжди, знаєте, <laughs> облизувалась на них, тому що там дуже гарне і таке і пакування, і мені здається, що цей аромат має бути якийсь надзвичайний і От в мене чогось така, знаєте, таке враження. І тут я просто в шоці, в приємному шоці. Ну, сама коробка, подивіться, яка красива, стильна, чорна. Тут ось це тиснення таке. Вау, ну це просто фантастично. Це просто фантастично. Ось так він виглядає всередині в коробочці. Стерчить така ейфелева вежа, кінчик ейфелевої вежі. Головне її зараз не зламати, бо я можу. Вау! Вау, вау, вау! Подивіться, яка краса. Я тепер, можна я так півгодини полюбуюся? Супер, класно. Ну, мені це оформлення дуже подобається, дуже таке воно стильне, це чорний, і ковпачок сам такий сріблястий. Так, ще зараз я його зламаю. Ні, не зламаю. От така шапочка <laughs> для відьми. І вже аромат я цей відчуваю. Солодкий, яскравий, насичений. Чимось мені нагадав недавню новинку від Avon. Як же ж вона називалася? Так, буду я його розпиляти. Небагато, тому що вже вечір, щоб не задушити своїх довколишніх домашніх. О, вау! Тут якісь фрукти. У мене тут цей дегустатор малий сидить зі мною. Супер аромат, шикарний просто. Я прям завтра буду його на роботу нести. Дуже смачний, дякую, дякую, боже, я так хотіла, я завжди дивилася, Юля, на твої ось ці флакони, які часом стоять у тебе на задньому плані, коли ти знімаєш відео, і завжди думаю, о, я теж би хотіла такий, але думаю, де ж його тепер <laughs> придбати? Ох, краса, це просто божественно. Подивись собі. Так, наступне це мило, шведське спа від Oriflame. Ось таке, бачила вже його в Юлі так само. І я люблю такі штуки. Ой, це буде в мене в колекції. Ну, якийсь такий аромат, якийсь свіженький, морський, щось таке. Ну, мило я люблю будь-яке, ви це знаєте. Дякую, дякую. Така якась стильна, також новорічна вже коробочка, таке оформлення класне. Ну, класно, дякую. Так, далі крем-гель для душа з, значить, чорніка, смородина і масло ши. Це в нас Energy, Vitamin of Energy. Угу. 230 мл об'єм, очищення, догляд, заряд свіжості. Я так розумію, що це наше українське. Ось таке теж оформлення, ну все якось так по стилю. От подивіться, ось це таке. Ну, я взагалі люблю чорний колір, ну ви це знаєте, правда? От, класно, дякую, буду користуватися. Так, він, якщо він запакований, то так, він поки запакований, а поки що й піде в запас, бо маю ще багато чого на добивалках.
Туш. Це дуже необхідна річ, і від Oriflame в мене туш ніколи не було. По-моєму, я ніколи тушами від Oriflame не користувалася. Це Big Lash Mascara One Color. Ось така, об'єм 8 мл. Також поки не буду розпаковувати, тому що маю відкриті, не хочу порушувати її терміни. А терміни тут хороші, <laughs> дякую. Так, давайте вже пройдемося. Вау, це щось таке Ейфорія, Mascara Yellow. Так, це що в нас? Glam Bee Color Hypnotic. Я навіть щось, я щось пропустила. Це якісь новинки у Glambee. Б'юті-блогер. Це теж туш для вій. Я не бачила в нас, щоб вони продавалися ось так окремо. Також не буду відкривати. Це туш для вій Ейфорія Mascara Yellow. Я бачила в наборах подібні туші, а цю... Так, може це кольорова туш для вій? А, ні, туш для вій, Glam Bee, Color Hypnotic. А, жовта, жовта. <laughs> Юля, буду тепер патріотичні макіяжі жовтою тушю для вій. Боже, та тут ще ж написано для таких, як я. Ось така красотка. Ну, поки теж не буду вибирати, ми з вами косметичку будемо вибирати, там вже оприділимося, що по чому. Далі, Мунсаб, вітамін D3, ось така сироватка. От я зараз знову це теж не буду відкривати, бо я хом'як піде в запаси. Есенція, тут 30 мл об'єм. Все так гарно запаковано. Це наш український бренд, якщо я не помиляюся. Та, поки дійсно піде в запаси, бо Юля, я ще від Glambee сироватки не почала. Ще трошечки, ще десь <laughs> до кінця січня треба почекати, я вже почну відкривати інші сироватки. Дякую. Дуже приємно, буду знайомитися з даним брендом, взагалі не знайома. Так, це в нас, ага, це в нас іде бальзам, по-моєму, для губ. Ось такий, також від Oriflame. Такі ці бочечки. Зараз ми... Ось, вау! Така красота. <laughs> Правда?
Так.
Угу, дуже красиво. А аромат апельсинки. Класно.
Ніби як ваза, <laughs> така форма.
О, ваза, каже доця. Це ваза. <laughs> Дуже класне таке оформлення. Мені такі дуже подобаються. Дякую. Буду також користуватися. Бальзамів багато не буває для губ. Так, ноготок, Collection, Magic, лак для нігтів. Так, я тут не могла просто слово прочитати. Powder, напевно, ось так. Ось така серія. Давайте ми зразу відкриємо. Це блискітки будуть такі прям новорічні, вже можна також поверх будь-якого лаку нанести. Дуже гарний колір. Ми такі з донечкою любимо. <laughs> Дякую, будемо тепер Манікюри робити. Далі OptiFresh від Oriflame, ось така зубна паста, об'єм 100 мл. Якраз моя закінчується, і цю ми думаємо, візьмемо, може собі навіть так, навіть пахне м'яткою. Ой, дякую. Така річ завжди потрібна у використанні. Так, далі я бачу One Color, це є тональний крем. Значить, давайте ми подивимося на відтіночок, він де не запакований. Ой, відтіночок. Я знаю, що Юля брала їх на цей. Мені буде добрий на літо. Хоча, ви знаєте, якийсь такий приємний якийсь квітковий колір, цей запах. Квітковий такий якийсь, можливо, навіть тут якийсь фрукт є. А мені, в принципі, подивіться, він трошечки з жовтинкою, і в мене від UNICE є прям точно-точно в один-один такий колір. І він мені підлаштовується під тон шкіри. Якщо не підлаштовується, то я буду такий колір використовувати влітку. От, це на літо буде мій ідеальний тон такого, бо рука все ж таки зараз світліша, ніж обличчя. От. Так що, якщо він зволожувальний, тут просто написано тональний крем. Так що супер, дякую. Так, далі, давайте. Я бачила це у Юлі, я бачила це в Ірусі. Дякую! Я дивилася на ці подарункові набори, і я собі чуть не купила на днях цей набір, але потім якось думаю, та ні, я не буду його купувати. Це в нас крем для рук сюди входить і молочко для тіла пом'якшуюче. Ні, я відкрию його ближче до Різдва, <laughs> до 7 січня. 7 січня після Нового року я його відкрию. Добре? <laughs> Так, далі. Юля. Тут щось запаковане. Зараз ми будемо розпаковувати. А доця чекає на ці, на бульбашки. <laughs> Так? Чекаєш на бульбашки? Ой, я зараз буду, не знаю, плакати від щастя.
Це Юліна улюблена пудра для обличчя від Avon Real Matte, пресована, яку вона дуже любить. І вона знає, що я теж люблю пудри. Ось так вона виглядає. Я, напевно, теж сводчити поки не буду, тому що в мене в використанні дуже багато пудр, але це мені підійде, вже бачу по відтінку, вона така, зараз дуже погане у нас освітлення, от, але нічого страшного, я так дивлюся, що вона мені підійде по кольору. Дякую, така класна упаковка якась. Я щось проходила завжди мимо тої пудри. І матуюча мені все ж таки більше на літо підійде, тому поки точно в запаси відкладаю. Так, далі, вау, тут щось таке, тут щось таке. Прям так. А це то, що я Юлі написала, що я би в тебе його купила, тому що Юля на каналі розпродує парфумерію. Можете до неї зайти подивитися, і в телеграм-каналі вона дає, значить, виставляє парфумерію і розпродує. Так що вона мені прислала Lanvin A Capri in Girl. Вона знає, вона мені прислала від Левантик. І коли я побачила, що вона десь наприкінці літа, по-моєму, розпродує ці аромати, і я написала їй, що я б тебе його куплю, ну, відправ мені його. А вона мені каже, я тобі його пришлю. От, прислала. Це божественний аромат, це цитруси, це трошки солоду, ну, він дуже класний. Якісь мандаринки, такі апельсинки. Зараз, от якраз коли в холодну пору року, вони такі, знаєте, хрусткі, от, і дуже смачний цей аромат. Мені так подобається такий, знаєте, флакон <laughs> важкенький. Дякую. А це, напевно, ідуть новинки ті, що були у Glambee, бо цю туш я вам вже жовту показувала, а це з тої ж серії Color Hypnotic желейні тіні. Між іншим, мені Юлічка від LCF присилала тіні желе для повік. Дуже класна штука, між іншим, ці тіні. Дуже класні. Давайте ми з вами їх відкриємо, вони йдуть запаковані.
Така от коробочка. Вау, тут також вони йдуть запаковані. Вау, відтінок якийсь такий цікавий. Як двохром. Ой, вони трошки такі більш застигліші, ніж прям в LCF. Вони такі желе-желе, а тут вони такі, бачите? Цікаво, як вони будуть наноситись на повіку. Я в мене сьогодні тут щось, якийсь глітер трохи. Вау! Сірі, база сіра з золотистими і рожевими блискітками. От така краса. Дякую. Так, я, напевно, це назад прикладу, щоб вони мені не засохли. Дякую, дякую, дякую. Буду користуватися. Так, ну як же ж без солодкого? Будемо смакувати з донечкою таку мілку. Дякую, щоб життя було у всіх солодке. А далі покажу вам улюблена маска Юлії, вона мені вже її присилала. Маска-чарівниця. Якщо у вас втомлені очі і ви хочете відпочити, щоб вас ніхто не рухав, просто вдягніть ось цю маску на очі і відключіться до ранку. І все буде добре. І очка ваші відпочинуть, і настрій покращиться. І від Moonsap це вітамінна маска, значить, зволоження. Вона йде так, теж з вітаміном В3. Я так зрозуміла, що це з тої ж серії, що ось ця сироватка, але вона йде тканинна. Ось. Так що буду користуватися. І я вже так собі підозрювала, що до мене приїдуть, бо я бачила в Юлі в розпаковці дані штуки. Це від Imagic Golden Beach. В мене в другому відтінку. Я знаю, Юля брала і перший, і другий. Це в нас йде контур для обличчя. Ну, давайте ми зразу з вами будемо його розпаковувати. Я, між іншим, на цей бренд iMagic вже давно дивлюся, там дуже в них гарні палетки, там в них дуже класні всякі контуринги. От. Ну і ціна там така доволі таки небюджетна. Ну, як не бюджетна, порівнюючи, знаєте, зі всіма там брендами. От. Так все гарно було запаковано. Так, давайте ми подивимось. Тут прям все дуже запаковано. І коли Юля сказала, що я <laughs> замовила таких три штуки, і що там один відтінок, дві палетки в першому, по-моєму, відтінку вона замовляла, а один в другому. От, я точно знала, що другий то буде мій. <laughs> От, так що, так, я не можу витягнути з коробки. Є, є, боже, такі класні, подивіться. Таке, це тиснення, soft touch, така коробочка, дуже класна. Значить, це аналог на, ну, вже говорили, напевно, всі, на Too Faced. От, подивіться, тут йде дзеркальце, тут всередині йде ось така штука, зверху ще йде ось така губка і відтінки прям мої, Юль, ти вгадала на всі 1000%, глянь. Подивіться, яка краса. Ой, ну чого, ну сьогодні світло, вибачайте. Я вже просто ввечері знімаю, у нас вже зараз котра? У нас вже зараз 8 година вечора. Подивіться, яка краса. І хайлайтери тут. Давайте я ще зараз просвочу. Значить, Radiant і Twinkle – це хайлайтер, і Stay Perfect – це пудра. Так, давайте ми з вами запхаємо пальці сюди. Ой, які шовковисті, подивіться. Ми це все оглянемо з вами при денному світлі. Обов'язково. Ну, тут має просто виблискувати. Цей перший, він більш такий золотистий, це просто як золото. Другий – це вже таке золото-бронза з блискітками. І третє – це в нас іде пудра. Пудра шикарна. Ну, на дотик, шовковиста. Не знаю, ну тут камера вам його не передає. Ой, цю всю красу, але в новорічній косметичці такій, то святковій, то будемо обирати дану палетку, і ми там з вами більш детальніше на це все подивимося і оглянемо. Я просто, в мене немає слів, щоб виразити свою вдячність. Юля, тобі велике дякую. А вам, мої дорогі, я рекомендую підписатися на канал Юлі. Мені буде дуже приємно, якщо ми всі будемо дружити, підтримувати українських блогерів і триматися купки. Дякую. Дякую тобі, Юля, велике. Дякую вам всім за перегляд. Дякую, що розділили мою сьогоднішню радість зі мною. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Все, дякую вам велике. До нових моїх відео. Всім па-па!